Всім привіт! Сьогодні в роботі у нас e-tron 19-го року на видалення вмятин. Для того, щоб нам добратися до вмятин, треба зняти стоп. Для цього я взяв магніт, звичайний металічний съёмник, зв'язочка Т-25 і пластмаса. Відкриваємо цього дикобраза лядом, вона ще її почне ковбасити. Вона там побачила собі лампу, опустилася, все, хай не чіпати її. Беремо для початку металічний съёмничок, знімаємо декоративну накладочку, заходимо сюди між фонариком і нею акуратненько знаходимо місце, ось тут є, хоп, підхватили. Не переживайте за звуки, це нормально. Виймаємо, ось до її кріплення, направляючи. Під ними ось до два болтика під зв'язочку. Раз. Магніт ось ми взяли для того, щоб болти не впали туди в бампер, бо буде дуже обідно розбирати ради стопа ще й бампер. Відкручуємо. Так, а тепер саме цікаве. По класиці жанра стоп знімається сюди. Я бачу, що він не йде. Скоріше всього, що стоп знімається сюди в бік. Дуже важливо, тому що якщо почнемо його сюди віддвигати, можемо або лопне стоп, або лопне направляючий, ну це чревато последствиями. Я думаю, що зайдемо сюди, пластиковий клин обов'язково, тому що візьмемо метал або ще щось буде царапати. І заходимо сюди між кузовом і фонарем. Опа! Чик-чирик і в домике. Ну і класичний ваговський розйомчик. Напряжение пальчиком нажали, зняли. І так. Всім дякую.